А от для Дніпро-М Грибко не доводить до Радюкевича Скляр. На ривку Скляр пасує Сірик. Стелив Сірик. Скляр. Пазін. Пазін прострілює. Скляр м'яча зупиняє перед ним голкіпер. Удар по воротах відштовхається стійки добивання фінальні господарі. Коваленко. Коваленко. Голову підставив Терещенко. М'яч знову за Файна Тім. Дев'ята хвилина, все ще нуль нуль. А ось тут. А ось тут уже один нуль. Файна Тім виходить уперед на дев'ятій хвилині. Роман Мосієнко підставляє ногу, відправляє м'яча у ворота. Коваленко. Радюкевич зачепився, скинув. Денис Дейнека виставляє суперник. Ногу Денис Дейнека встигає, встигає зіграти через партнера Віталія Гирявця. Той підіймає в центр. Радюкевич, момент у нього. Гра. Захаров набирає з власної, Шундрик переслідує. Скидає з себе Артема без фолу діючий атакуючий гравець. Дейнека удар. Биває Головченко. Спробує відразу. Напевно, на предмет емоцій зайвих. Гирявець два в два. Удар низом. В тому ж минулому сезоні, наче за всю першу половину сезону, Дніпро-М виграв одного чи два рази максимум. Але поки, поки лише один нуль за суперником. І в останні хвилини були моменти у команди Сергія Кукіля. Втім, Головченко. Голов... Удар Коваленко відбиває, але м'яч лягає направо. Дейнека. На останніх так у першому таймі. І Юрій Захаров. А, от він гол. От він гол від Дніпро-М.
Дніпро-М та Файна Тім, представники другої ліги між собою зустрічаються. Файна атакує, можливо, момент зараз. Кіпер вступає за Дніпро-М, далі передача, удар від Пристайчука. І знову рятує Дмитрий Кіно. Перша хвилина по перерві триває. У нас один один за підсумком першого тайму. Роман Мосієнко, восьма хвилина, замикає передачу Кепа Шундрика. Тут момент і вже Файні. Максим Головко. От він вступає за Дніпро-М зі стартом другого тайму. Пробиває зараз партнер Радюкевич. Робота. Пристайчук удар. Шундрик залишається з м'ячем. Прихоплює суперник Юрій Захаров. Фол для Дніпро-М. Також рефері виходить, друзі, жовту картку. Зараз вказує до пасиву цієї четвірки на автора голу Юрія Захарова. Ще один вихід від Головченка. Два в один партнери. Пазін. Гол два один. На екваторі другої половини зустрічі забиває Файна Тім другий м'яч. два один. Терещин. Простріл, гол. Пристайчук чітко замикає цей момент. І три один за Файну. На тридцять п'ятій Пристайчук. Грибко. Грибко. Гирявець. Ну, третього. Головченко здорово випередив голкіпер. Далі вже партнер допрацьовує Скляр. Рефері вказує розіграш від кіпера.